Друзі, і наступне питання від вас. В яких випадках турбобензин краще, ніж турбодизель? Це досить умовна буде відповідь, але тим не менше. Якщо мова йде про німців, якщо мова йде про корейців, якщо мова йде про деяких французів, то саме у цих випадках краще віддати перевагу турбодизелю. Але потрібно розуміти, що це все індивідуально. І за турбодизель зазвичай вам прийдеться заплатити більше, а іноді набагато більше, ніж за турбобензин або за звичайний бензин. Якщо мова йде про японців, якщо мова йде про британців, то тут краще віддати перевагу бензину або турбобензину, але теж досить все індивідуально, в залежності від того, яка версія двигуна і таке інше. Тому що, наприклад, якщо ми з вами візьмемо Q50, наприклад, з 3-літровим турбовим бензиновим двигуном, то я взагалі не знаю, як таке можна було зробити. Але тим не менш люди купують і якимось чином їздять. Ось така приблизно моя відповідь. Я сподіваюся, що ви все зрозуміли. Чекаємо на наступні питання і побачимось найближчим часом.